490 гривень квадратний метр коштує ось такого гнучкого клінкера. Це у нас приклеєно тільки пів квадратного метра. Тобто один листок іде майже пів квадратного метра. Ви подивіться, який відразу кусок виходить. Для чого, що таке вообще гібкий клінкер? Бачите, це такі тонесенькі листи, які йдуть на такій склосітки. Вони, тобто, ну, такими, виходить, вже листами. Воно зроблено з піска, пісок, фарба, плюс якийсь там клей спеціальний. Срок служби не менше 20 років. Тобто пісок, ну, грубо говоря, тобто цей матеріал, він не горючий, він стійкий до ультрафіолету, до морозу, до всіх атмосферних явищ. Ну і ви подивіться, як воно класно дуже тут, виходить, виглядає. Що воно отаке було, да, що воно ось достало таке, ще шви заробимо, то взагалі буде ідеально. 490 гривень, саме такий коштує квадратний метр. Такого кольору, ось цієї фактури. Якщо з плівочкою для легшого монтажу, тут повністю воно буде заклеєно пленочкою, щоб ви його не замостили, такий буде коштувати 540 гривень квадратний метр. Хто хоче собі гнучкий клінкер, пишіть в особисті, скинемо вам каталог і зможете собі обробити чи криницю, чи якусь там колону, чи фасад будинку, чи цоколь будинку. Відправляємо по всій Україні новою поштою.